Ніна та Вася не поспішали заводити дітей. Вони спочатку купили собі квартиру побільшу. Вася став начальником фірми. Ніна поступово будувала свою кар'єру. Через це мама Васі постійно, не соромлячись Ніни, говорила: «Та вона безплідна, якщо ви вже вісім років разом живете і досі дітей немає. Потрібно тобі нормальну, іншу дружину знайти, яка буде здорова». Причіпки свекрухи були постійно. Це було прикро, але вже ніхто намагався не звертати на це увагу. Настав час медогляду на роботі і настала черга Ніни. Лікар проводив У З Д і спокійно сказав: «Так ви вагітні, вже п'ятий місяць у вас». Ніна зовсім не очікувала такої новини, але була дуже рада. Вона вже і справді думала, що має проблеми зі здоров'ям. Вона одразу повідомила новину чоловікові, і ввечері на них чекала романтична вечеря на таку честь. Ніна не відразу могла помітити свою вагітність. Вона завжди була повненька, а те, що трохи збільшився живіт, її зовсім не бентежило. Свекруха, як дізналася, що у Ніни все ж таки буде дитина, тут же принишкла. У день пологів багато пішло не за планом. Вася не встиг здати всі аналізи, щоб його допустили до парних пологів, а в Ніни виявився вузький таз, так що їй зробили кесарів. Тільки після народження дитини пригод менше не стало. Хлопчик зовсім не був схожим на батька, і тут свекруха почала говорити: «Не твоя це дитина, нагуляла Нінка, от і будеш усе життя чужого виховувати». Тоді Вася завів серйозну розмову з Ніною. «Вася, це просто неможливо, тільки в одному випадку, якщо дитина не твоя і не моя теж». Після цього було прийнято рішення скласти тест на Д Н К та батькові, та матері. Результати здивували всіх. Дитина виявилася чужою. Після довгих скандалів у лікарні головний лікар викликав Ніну з Васею, що з ними прийшла така сама молода пара батьків. Виявилось, що ми народжували одночасно і в обох був кесарів. Прізвища у нас співзвучні – Жукова та Шукова. Тож дітей випадково переплутали. Як це переплутали? Вони що для вас цуценята, щоб можна було так легко переплутати? А якби ми не стали звертатися до вас із тестом, то потім усе життя своїх дітей так би і не побачили, почав кричати Вася. Батько з другої родини теж зчинив скандал. А ввечері Васю з Ніною нарешті вручили їхнього рідного сина. Вони побачили його вперше, через місяць після народження.